Так, добрий день. Хочу зробити ролик. Ролик буде "Прибився голуб". Ось він. Як кажуть, в простонароді чужак. Це голуб не Ніколаївський, він почтарь. Є у нього кольце воно жовтеньке. І кембрик там. Ну, зараз я покажу. Він прибився не до мене, прибився до людини, в- до курей, в курятник. Тиждень там жив, він мені позвонив, я приїхав, забрав. Тепер я хочу показати кільце, може, хтось пізнає свого голуба. Да. Приїде, забере, коротше. Зараз я його поймаю. Це такий поштар. Ой. Це він такий. І кольце у нього. Ось о кемрик синій. І колечко. Колечко зараз ми глянемо. Я думав, є ось там номер телефону, щоб перезвонити, так немає, просто номер. А номер ось він. нуль п'ятнадцять тридцять сім вісімдесят шість. Ні. Так. нуль п'ятнадцять тридцять сім вісімдесят шість. І отака емблемка. дві тисячі четвертий рік він. Така якась емблема, непонятна. Яка там що там. Ну, короче, такий поштарь, короче. Дзвоніть, віддам. Номер телефона нуль шістдесят шість нуль дев'яносто три сімдесят вісімдесят дев'ять. Так що потримаю його три дня, потім буду його випускати. Ось такий він. Ну все, хай живе. Зараз покормлю, попою і будемо чекати хазяїна, да? Голуб не больний, нічого, нормальний, такий живенький. Ну, може, збився з курсу, то не прилетів, це ж таке діло. Так, все, до побачення всім. Будемо виключатись.